Автоматична постановка українських чоловіків на військовий облік за кордоном, нові правила множинного громадянства, податкові зобов'язання для українців, які працюють в інших країнах, а також запровадження роумінгу як удома в Європейському Союзі, масштабні зміни у Німеччині та Польщі від соціальних виплат і міграційних правил до електронного документообігу та нових штрафів, нові вимоги у Франції, рішення Молдови щодо тимчасового захисту та ситуацію з візами для українців у Чехії. Перш ніж перейти до деталей, нагадуємо: підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», щоб першими дізнаватися про важливі рішення, які впливають на життя українців у різних частинах світу. Українці, які через війну працюють за кордоном, зобов'язані декларувати іноземні доходи. Водночас повторна сплата податків в Україні не потрібна, якщо ці доходи вже були оподатковані в країні перебування. У декларації зазначається податковий статус та суми сплачених за кордоном податків. Оподатковується в Україні лише та частина доходу, яка не підлягала оподаткуванню за кордоном. Соціальна допомога від іноземних держав доходом не вважається. Україна також бере участь у міжнародній системі обміну фінансовою інформацією з іншими країнами. Податкові органи наголошують, що ці дані використовуються виключно з податковою метою. І ще одна важлива новина. З 1 січня 2026 року Україна приєднується до європейської системи Roam Like at Home. Це означає, що українці зможуть користуватися мобільним зв'язком у країнах ЄС за умовами своїх домашніх тарифів без додаткових націнок. Дзвінки та СМС тарифікуватимуться в межах українського тарифу, а мобільний інтернет матиме ліміт добросовісного користування, визначений правилами ЄС. З січня 2026 року запроваджується експериментальний механізм автоматичної постановки українських чоловіків на військовий облік, зокрема тих, хто проживає або тимчасово перебуває за межами країни. Відповідне рішення ухвалив Кабінет міністрів України. Мета – спростити процедури та зменшити бюрократичне навантаження на громадян. Йдеться про внесення даних до військового реєстру без особистої присутності у територіальних центрах комплектування та без подання заяв. Інформація передаватиметься автоматично між державними реєстрами. Це стосується юнаків, які не стали на облік у 17 років, а також чоловіків віком від 18 до 60 років, які оформлюють або обмінюють паспортні документи, зокрема за кордоном.
Проходження військово-лікарської комісії для такої постановки на облік не передбачене. Наступна важлива зміна – нові правила громадянства. З 16 січня 2026 року в Україні починає діяти закон, який на законодавчому рівні визначає можливість множинного громадянства у визначених випадках. Це означає, що отримання іноземного паспорта більше не призводитиме автоматично до втрати українського громадянства. Україна й надалі розглядатиме таких осіб як своїх громадян у внутрішніх правовідносинах із відповідними правами та обов'язками. Для мільйонів українців за кордоном це відкриває можливість легального поєднання громадянств без правової невизначеності чи ризику санкцій. У наступній частині детально про Німеччину, реформу соціальних виплат, посилення кордонів. Німеччина готує реформу системи базової соціальної допомоги Bürgergeld, яка може набути чинності з 2026 року. Федеральний уряд схвалив відповідний законопроєкт, який передбачає суттєве посилення вимог до отримувачів допомоги. Документ це має пройти розгляд у Бундестазі. Однак уже зараз відомо, що зміни можуть торкнутися мільйонів людей, зокрема й українців. Серед ключових нововведень – можливість повного припинення виплат у разі систематичного порушення вимог центрів зайнятості. Якщо людина тричі без поважної причини не з'явиться на заплановані зустрічі в джоб-центр, виплати можуть бути зупинені повністю. Два пропущених візити можуть призвести до скорочення допомоги на 30%. Під загрозою опиняється не лише грошова підтримка, а й компенсація витрат на житло. Водночас закон передбачає право людини пояснити свою ситуацію під час особистої розмови або телефоном. Паралельно Німеччина посилює міграційну політику. Бундестаг схвалив пакет змін, спрямованих на прискорення розгляду справ про надання притулку та спрощення процедур депортації. Уряд отримує право самостійно визначати перелік так званих безпечних країн походження без погодження з Бундесратом. Це дозволить швидше відхиляти заяви, які визнають явно необґрунтованими, і оперативніше здійснювати депортації. Водночас можливість отримати захист зберігається за умови доведення реального ризику переслідування. Одне з найбільш дискусійних рішень – скасування права на безкоштовного державного адвоката для осіб, яким загрожує депортація або затримання перед видворенням. Також ухвалено окремі зміни щодо отримання громадянства. Особи, які навмисно надають неправдиву інформацію або приховують дані, не зможуть претендувати на німецьке громадянство впродовж 10 років. Контроль за дотриманням вимог натуралізації стає жорсткішим. Далі Польща, де готуються не менш масштабні зміни для українських громадян.
Польська влада планує поступове скасування спеціального статусу для українських біженців, запровадженого після початку повномасштабної війни у 2022 році. Відповідний законопроєкт підготовлений Міністерством внутрішніх справ і може бути ухвалений до кінця 2025 року. У разі його прийняття з 4 березня 2026 року українців у Польщі розглядатимуть на загальних умовах, так само як інших іноземців. Це означає зміну підходів до доступу до медицини та соціальних виплат. Невідкладна медична допомога залишиться доступною, однак для отримання інших медичних послуг знадобиться офіційне працевлаштування та сплата страхових внесків. Анатомічні вимоги планують застосувати і до соціальної допомоги, зокрема програми 800+ на дітей. Водночас польська влада наголошує, що навіть у разі скасування спеціального статусу українці зможуть легально перебувати в країні щонайменше до 4 березня 2027 року вже в межах загального міграційного режиму. У Польщі з початку 2026 року завершується перехід державних установ на повністю електронний формат офіційної кореспонденції. Йдеться про систему, через яку надсилатимуться всі юридично значущі документи, рішення, повідомлення, повістки та адміністративні листи. Паперова кореспонденція та сервіс ЄПУА більше не використовуватимуться для офіційного листування з державними органами. Повідомлення в електронній скриньці вважатимуться доставленими незалежно від того, чи було їх фактично прочитано, тому іноземцям, зокрема українцям, важливо завчасно активувати доступ до цієї системи. Також у Польщі зростають штрафи за відсутність обов'язкового автострахування цивільної відповідальності. З 1 січня 2026 року максимальний штраф для власників легкових автомобілів становитиме понад 9,5 тисяч злотих. Збільшення санкцій пов'язане зі зростанням мінімальної заробітної плати, від якої розраховується розмір штрафів. Страхування повинно діяти безперервно, а відповідальність покладається на власника транспортного засобу незалежно від того, використовується авто чи ні. Окремий блок змін стосується цифровізації міграційних процедур у Польщі. В Україні запускається новий формат дозволу на проживання для громадян України та повна цифровізація подачі заяв на карти перебування. Документи подаватимуться онлайн, без необхідності особистих візитів на початкових етапах. Водночас зростає значення правильності та повноти поданих даних, оскільки помилки можуть призвести до затримок або відмов. У Франції з 1 січня 2026 року запроваджуються нові вимоги для іноземців, які планують отримати довгостроковий дозвіл на проживання або громадянство.
Однією з ключових змін стає обов'язковий громадянський іспит, який перевірятиме знання основ державного устрою, прав і обов'язків, а також базових цінностей Французької Республіки. Іспит стане обов'язковим етапом перед подачею документів на багаторічний дозвіл на проживання, карту резидента або громадянство. Без його успішного складання подання заяви буде неможливим. Молдова своєю чергою офіційно продовжила дію механізму тимчасового захисту для українських громадян до 4 березня 2027 року. Це рішення забезпечує українським біженцям збереження доступу до житла, соціальної підтримки, освіти та медичних послуг, а також участь в інтеграційних програмах за підтримки держави та міжнародних партнерів. У Чехії уряд повідомив про автоматичне продовження віз толерантності ось такого типу, виданих українцям через війну. У 26-му році такі візи не потребуватимуть повторного оформлення чи отримання нової наклейки. Водночас для поїздок за межі Чехії може знадобитися фізичне підтвердження з оновленим терміном дії, яке оформлюватиметься окремо. Продовження тимчасового захисту відбуватиметься за звичною процедурою через онлайн-реєстрацію та особисте отримання візового штампа. На цьому завершуємо огляд ключових змін для українців за кордоном у січні 26-го року. Щоб і надалі вчасно отримувати перевірену та актуальну інформацію про правила перебування, легалізацію, соціальні питання та рішення урядів різних країн, підписуйтесь на канал "Українці за кордоном". Дякую, що були з нами. До зустрічі у наступних випусках.